Місце Москва, метраж шістдесят п'ять к. Кімнати два, санузли один, дизайн Олена Скутова, фото Сергій Ананьєв. Коротенько, дизайнер працювала над інтер'єром цієї двокімнатної квартири в школі, віддалено Санкт-Петербурга. Олені Скутовій подзвонили замовники з Києва і попросили довести до розуму квартиру з обробкою від забудовника. Робота ускладнювалася тим, що не було точних розмірів, а терміни були обмежені, але результат порадував усіх. Подробиця. Замовники купили цю квартиру для своєї дочки і хотіли зробити їй подарунок-сюрприз. Завдання дизайнера Олени Скутової полягало в декоруванні ремонту від забудовника. Потрібно було підібрати шпалери, меблі та освітлення, причому замовити їх потрібно було до завершення будівництва і передачі ключів від забудовника. Терміни здачі дихали мені в потилицю, базову меблі і її розміри вибирали на око, з ризиком, але все підійшло. Обговорення проекту проходило дистанційно, але рішення приймалися оперативно і легко. Вперше свого замовника я побачила при передачі ключів через чотири місяці роботи над проектом, а майбутню господиню квартири взагалі не бачила до моменту здачі проекту. Ділиться дизайнер. У квартирі три основних приміщення: кухня, об'єднана з вітальнею, невелика спальня і кабінет. За фактом планування відрізнялися від початкового креслення забудовника, та й якість виконаних робіт залишало бажати кращого. Підлогу і обробку санвузла залишили недоторканими, стіни трохи тюнінгували, перефарбували фарбою літлебрене, поклеїли мальовничі англійські шпалери в Моррісцо на одній стіні в спальні в зоні головах. І стало вже цікавіше. Через розбіжності з кресленнями було скорочено місце для гардеробних, коридор при вході виявився непристойно вузький. Вже на місці ми переграли ідею з шафами. В коридорі зробили шафу глибиною всього тридцять шість на всю стіну і до стелі. У ньому розмістили висувні вішала в розгорнутому вигляді, полиці для хімії і коробок з взуттям, секцію для прасувальної дошки і драбини, пилососа. Пилосос, до речі, вибрали за відповідним компактному розміру фірми Міле. Всю систему зберігання закрили розсувними і широкими полотнами Раюм плюс дзеркала, комбінованого з декоративною обробкою під іржу. Цей простий прийом дозволив візуально розширити простір вузького коридору, розповідає Олена Скутова. Більшу частину меблів і світла привезли з Іспанії. Диван в кабінеті українського бренду Дантоне Гоме, англійську тканину для його оббивки виготовляли на замовлення, на складі її не виявилося і довелося чекати. У вітальню відмінно вписався кутовий диван Т і Д в сучасному скандинавському стилі спокійного сіро-бежевого відтінку і яскраве яскраво-червоне крісло в якості акценту.
На підтримку крісла дизайнер додала теракотовий оксамитовий кант на портьєрах, яскраві подушки з орнаментом і шикарний графічний килим. У зоні кухні розмістили важкий стіл на кам'яній нозі зі скляною стільницею, лаконічні стільці світлого відтінку, фінальний штрих – італійська люстра «Аксолік», дизайн якої придумав український дизайнер Діма Логінов, вийшла така гра на контрасті фактур і матеріалів. Надати індивідуальності інтер'єру допоміг текстиль. Щоб заощадити, я запропонувала замовникам скомбінувати прості матеріали у вітальні і спальні. Портьєри складаються з двох частин, з'єднаних по горизонталі оксамитовим кантом. Він служить фактурним і колірним акцентом. Всі портьєри зроблені на підкладі, з ним складки виглядають більш виразними і важкими в хорошому сенсі цього слова, говорить Олена Скутова. У кабінеті зшиті портьєри натурального льняного кольору з використанням оксамитового канта по краях. Тканини для всього декору та оздоблення вибирали переважно натуральні: льон, бавовна, шерсть, оксамит, трикотаж, столовий текстиль та постільна білизна пошили на замовлення з пом'якшеного льону. Звичайно, не обійшлося і без декору. У кабінеті для прикраси стін використовували сучасні постери, знайдені в шоурумах і інтернет-магазинах. Плюс розмістили кілька картин, у вітальні полотно авторства художника Едуарда Абжинова, а в спальні – художника Володимира Архангельського. Їх дизайнеру допомогла підібрати стиліст Юлія Чеботар в галереї «Смарт». Бренди, представлені в проєкті «Вітальня меблі», диван та ідеа, крісло, круглий журнальний столик, все анделцерда, шафа і тумба під еделаста килим, Довлет Гоюсе освітлення, торшер, фару, люстра, савої, декор, картина над диваном, художник Едуард Абжинов, галерея «Смарт», декор на шафі, ла форма, портьєри, апка кухня, оздоблення, фарба Літлебрене, меблі, вітрина, цоїм стіл, Сателан Італія, обідні стільці, Озвіо Десітн, освітлення, люстра над столом, дизайнер Діма Логінов, Аксолік, текстиль, столовий текстиль, лінен текстюра кабінет, оздоблення, фарба, Літлебрене, меблі, диван Дантоне Гоме, бібліотека, книжкова шафа, Дрюпосей, стіл, письмовий і стілець, Анделцерда, пуф, східний магазин освітлення, люстра, савої, настільна лампа фаро, килим Довлет Гоюса, декор, Барселона Десір, портьєри, апка спальня, оздоблення, шпалери, Морісцо, фарба, Літлебрене, меблі, ліжко і приліжкові тумби, високий комод, все ебеласта, гардеробна система, раюм плюс текстиль, приліжкові килимки, Довлет Гоюса, покривало та рушники, товас, постільна білизна, лінен текстюра, подушки з вишивкою, східний магазин, освітлення, лампа на тумбочці, аромас Дел Цампо, люстра Люціде, декор, картина, художник Володимир Архангельський, галерея Смарт, портьєри, Анка, окрема подяка дизайнера бібліотеці.
сорок вісім, Борошномельний прт. дев'ять. За надані книги для зйомок. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom.